Карпатські плюшки. Як помити посуд в Карпатах, коли нема ні мочалки, ні плину ніякого, там гали всякої. Ось, дивіться, яка жирна, яка грязна. Повністю. Що ми робимо? Що ми робимо? Беремо такий пісочок, жменьку, туди. І робимо так. Ой! І я думаю, хватить. Чисто. Красота. Лайк, підписка, коментар. Не сиди дома.